сім часов ранку, двадцять градусів. Така красота. Стою у кохті, маму жду. Га- Дивіться, яке небо красиве. О, будильник дзвонить, що сім утра. Ех. Тут мама опаздає. Ну нічого. Римлянська система утримання землі із совів краще тримає, ніж сучасні ці бетони і все остальне. Дивіться, скільки йому вже. І, і це я вже не в одному місці таке бачив.
Ну да.
І це ж вже не одна сотня років воно тут так лежить.
Короче, густонаселенный район Генуи, решили, що Славою прогуляться, тому що наш доктор ще не поняв, що йому надо, що він уже з отпуска вийшов.
Що він вже вийшов з отпуску.
Він нам время назначив, а сам з отпуска ще не вийшов. Так що пішли ми гуляти, изучать місні эти.
О, скинеш липа, липа.
А це не липа? Бачиш? А, ли, а листя як лопухи у липи, бачиш, які вони здорові, прям такі.
Скинеш і мені це відео. Ми йдемо в якийсь новий магазин PENNY.
Пенні.
Ще ніхто там не був. Готовий мамин фреш набор, від якого нас корчило з Юлею. <laughs> Морковка, ще цибулю, воно якраз там ще цибуля і оці листя того невкусного. Ну все, перець я такий можу відрами їсти. Що тут? А як оце на. А, розмарин, вспомнив, бо це ж моя бабушка там одна угощала. Базилік порублю в кувшинах. Мама тут надибала манго. Я дуже люблю гранати. Але ще підождемо, коли вони. Все.
Смотри, лимони рубль сорок дев'ять.
От. Лимони можна взяти. Да, реально тут дешево, але сюди незручно їздити нам. Ну, може, ми біля себе десь треба пошукати.
Булку на корейську я беру отаку вже нарізану.
Так, дивіться, тут е, по, по зеленухі все те саме і навіть більше, ніж в остальних магазинах. Интересно, интересно. Не, ну і в інших це все типа є, но не всегда. Є даже для цих, як вони, оті, що м'ясо не їдять.
Вегани.
Да, скучні, скучні люди, я на них кажу.
Вегетаріанці.
Ось можуть їсти типа котлети. Зелені, красні. А, це ось. Ні, ну, а, і це, диви, трошки дешевше. Обично це два дев'яносто, три двадцять отакі блюда, а тут і це не без скидки два двадцять дев'ять.
Да, да, да.
Ну, да, да.
Все-таки. А це що таке?
Це, е, ні, це фави, ну, ф- фасолевий, этот, як вони називають?
Лупу, лупуні якісь. М, Лу, лупіні вони називаються.
Лупіні буста. Ну і,
Влупили баста і буста.
да. Лупив бусту і баста. дев'яносто дев'ять.
Ну от по м'ясу, ну це со скидкою зараз, бачиш, три дев'яносто дев'ять, чотири рубля, типу це.
Угу. Ну, а так вона в Lidl чотири п'ятдесят, чотири шістдесят, по-моєму, стоїть, да?
Да. Ну саме дешеве в Далфі три п'ятдесят.
Вода даже Сан Бенедетто, вона стоїть дешевше тридцять три, а, а обично вона стоїть дорожче, сорок.
Ну і тут же ж вона зараз знижкою. Ну, в общем, имеют право магазин цей жить, я вам так скажу. Ну, оце хіба що симпатично смотрится. Не, воно ціни теж і жовтими цінниками є. Ну, це Юля любить рибу, мама любить рибу, Слава не любить рибу. Слава любить тільки відпроситись на рибалку, напитися до синіх соплей. Ну все, як всі нормальні мужики. Що ми на, по рибу їздимо на рибу чи що? Ми їздимо туди віддихати. А, дивіться, похож на цей, на, на київський порізаний. Даже нашу упаковку, бачите, скопірували, типа Київ, Київ хліб. Похоже ж? Похоже. Це типа буде Бородінський у нас. Ну такое. А, цей, як воно називається? Йогурт тут дорожчий. В Лідлі три євро кілограм, а тут почти п'ять. Ну, не все ж має бути дешевше. О, зато печенюхи ось по рубль сорок дев'ять дешевше, чим. Чи це не вони? А, це ці нижні, не. Ні, оце ці, да? п'ятсот грам.
Ну да, це шуре, а це вот эти.
Ага, нормально. Ну, у нас його хватає поки місто. В глаза кидається такі вещи, да? Ну, вообще тут всі, як вони там, прошути, фаршути. І таке не їм то. Якесь воно тут ніяк. Ні, ось якісь колбаси є. Інтересні. О, ось мій віддільчик, дивіться. З перцем. Назвемо її італьянська краківська, треба буде взяти попробувати. Е, це воняє носками.
Ну, це варено.
Зато есть воно варенка есть, поняли? На оливьеху, если что. И така есть. Крупненька. В общем, сюди надо заїхати буде якось. А це що, рубль тридцять дев'ять, ця палка ковбаси стоїть?
Я щось не пойму.
Ні, тут щось не то.
Варіне парміджано, це ото, що зверху, по-моєму.
Ага.
Так от для порядочних починається, потім, знаєте, для простих смертних. Ну, а тут нижче вже <laughs> б- бутлі для професіоналів. Даже з пластикові, щоб не розбилось, з ручкою, поняли, взяли собі вінішка і трубочку таку, як ото зливати бензин, провели собі в рота і йдете, причмактуєте, поки мість вас не накрило мокрими трусами і не відправило в нокаут.
Слава, вот сюда же есть сюда.
Хто є?
Вот инструмент.
А, інструмент. Ну, це ж такому я шию звернув, я в Лідлі брав.
Да.
Ну, бачите, друга фірма. Ні, ну я б взяв би такий ще раз наборчик. Скільки він денег стоїть?
А тут бачиш,
А, ось що ціни, дивіться. Ага, столик, шмолик. Ні, ну класний магазин. Оці зажими хорошо, коли робиш ремонт або машину, або дома. Постійно треба такі ці. І ящичок цей, ну, в тебе такі є. Ну, все ціни. Ну, саме дороге щось тридцять п'ять євро, я так подозріваю, що це щось із цих коробок.
ну, може, вот этот столик.
Ні, так ось все, диви, повністю коробка со стендом і з усім інструментом.
А. А, ну да, сорок три.
О, то це воно так і стоїть, наверное. Хороший магазин, мені понравився. Особенно колбаса и, и вина.
Шкафчик сорок євро, такий балконний, бачиш, інструмент.
Угу. Скейт. дванадцять дев'яносто дев'ять. Показать, як я розсікаю на, на ці, на досточки, кухонні досточки з колесами.
Не надо, не надо. Досточку жал.
Це акції. Блендер, шмендер, це що?
Три каких-то.
Це віси.
Все, да, все.
Віси, це такий, це такий.
Це, наверное, для сира.
Це утюг.
Це утюг? А, це утюг.
Утюг. І все по дев'ять дев'яносто дев'ять, пожалуйста. Дивіться, сезон шашликів закончився, вже не, не дев'ять євро, а три дев'яносто дев'ять. Мангальчик одноразовий з углем, розжигом. Ще щоб з м'ясом був і з чекушкою, вообще було б шикарно. Оце тоді було б недорого совсем. Це должно бути, мама, зелене, щоб замотався і тебе не було видно.
Mm.
Ну або пізніше таке в цвет какашки, як трава вигорить і як ти вже приймеш на душу. Маскировочне вже должно бути. О, я хочу собі такий костюм на роботу. <laughs> Мама, тобі жарко. Робить кондиціонер, а люди жалуються, все, що жарко. Я кажу, треба було ще противогази і хімзащитні костюми вдіти. От. Та й тоді було б нормально. А так, ну, що це, тільки маски вділи. тридцятиградусну жару. Де роблять кондиціонери. Нормально тут, даже прохладно. В общем, добрались бандами додому під обід. Ще з мамою були якісь плани, але все, вже стільки висиділи в тій лікарні, що мама поїхала додому і я поїхав додому. Завтра в неї буде вихідний, будемо рішати ці вопроси. Що, магазин мені понравився. Зараз вже і забув, як він називається, але там же ж відео будуть про нього казати. Так що хто десь в Італії, ну, рекомендую. Я ще подивлюся, чи в нас в районі вони є. Що це я вас так далеко від себе поставив, да?
Сейчас, підождіть. Та вже хочеш поїсти щось, бо півдня на ногах нічого не їв. Ні, ну, мене ці італійські доктора не перестають удивляти. В общем, слухайте, навіть якщо не хочете, все одно ж я вам мусю розказати. Зранку прийшли, у нас же ж назначен візит, прийшли, там е, доктор. Не той, що изначально нас дивився, якийсь другий, молодий, все. Намяцкав мені цю гулю так, що в мене аж сльози на очах почали виступати, розумієте? Така, така боль була. От. І в итоге, знаєте, що він мені сказав? Ну так, а, це ж, каже, не я вам назначав цей візит, не я вас повинен дивитися. От, чекайте, десь через півтора години там приїде ваш доктор та й подивиться. Так а ти тоді якого хрестика мені ото там. Ну, то есть мені перед цим, як дивилися доктора, ну вони хоч, знаєте, якось вони розуміють, що, ну, якась гуля червона, ну, воспалена, то вони хоч, знаєте, так, а цей так, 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 намацкав, намацкав. Я кажу, це я спеціально два тижні, як то кажуть, з хати не виходжу, лежу, щоб воно там щось успокоїлось, зажило, знаєте, мені не боліло. На погоду це взагалі ужас, що воно виробляє. От, я ночами не сплю, воно мені цю ногу вивертає наизнанку. Боль невыносима. Я вже замучився їсти, якщо чесно, обезболююче. Ну і це ж мені намацкав, намацкав, <laughs> так що я вам кажу, я вийшов, у мене аж сльози на очах. Дождалися нашого доктора, він каже: "Ну, а що, може, а ви ж не робили ото, куди я вас відправляв на той, як він там, електротрафарез, чи як воно там?" Ну, ми кажу, ні, ми не ходили, бо нам не по карману таке діло. Ну і ми ж то розуміємо, що, ну, це, знаєте, тако, походи туди п'ять-шість курсів, заплати за кожен по сто шістдесят чи по сто вісімдесят євро, е, і потім в конечному результаті е, ну, все равно прийди і все равно ви назначите нам біопсію. Ми вже думали, що це сьогодні буде аналіз цей. Ні, що ж, ну, вже все-таки вирішили, що будемо робити. А тепер ідіть записуйте, потім вам перезвонять, коли на, на коли ця біопсія, а потім вам це. Я кажу, ви не розумієте, я вже от вам відкрию секрет, я вже так хочу на роботу, щоб ви тільки могли представити. Ну, хорошо, знаєте, ще терпимо було літом. Та навіть якби я і не возбухав, чесно кажучи, о, ну що жарище невыносимо, да? Літо, ну, всі віддихають, якби можна пофілонить там, якби, як то кажуть, вдома посидіти. От, замість отпуска. Отпуск ми оставимо на зиму, да, на більш там, ну, ну. Мені вже і стидно в отпуск буде піти, я вам чесно кажу. І не зараз, і не через місяць, і не через два, і не через рік. От, поки самого в шию, як то кажуть, не виженуть. Ну, як, в принципі, скажімо так, і на цей лікарняний. Я б, мабуть, і не пішов би на нього, бо, ну, розумієте, в голові у нас таке не вкладається, і якби, ну що, у нас на роботу ходиш до, до поки ти ходиш. У нас вже на роботу не виходиш тільки тоді, коли ти вже все.
Віддав Богу ду- душу Богові віддав. О. А там, хоч, я ж кажу, вон скільки в Україні було, і, і з гіпсом на роботу ходив, і, і, і я не знаю, і ще, і, ну, в общем, до чого він це все веде? Ти ж, каже, понімаєш, ну, зараз ми візьмемо все-таки біопсію, і якщо я тобі розріжу цю ногу, удалю цю, цей, е, ну, цю гулю звідти, в тебе потім зараз болить це, а потім буде боліти шрам. Ну, я понімаю, що якийсь певний час він буде твердий, чесатися і буде боліти шрам, але, дядя, як тобі пояснити, чи, ну ти ж теж, якщо ти хірург, ти должен понімати і розуміти. Є, у мене таке, я не знаю, в кого як, ну, якщо людина поцарапала, шрам на все життя лишається. У мене таке строєння кожи, що у мене ніяких пі- розтяжок, оттяжок, оцих от, е, після того, як там похудаю чи поправлюсь, е, ніяких шрамів на мені з часом не лишається. Якщо б на мені лишалися шрами, то я б перед вами сидів би сплошний шрам. Отак от, весь, весь, де тільки можна. Починає, як то кажуть, з дитинства і по сьогоднішній день на мені живого місця нема. От, там де-не-де, де вже прямо такого, що ж ві- відірване вухо було, то як побриєшся, да, там і це і щека завернута, то тут десь полосочку видно. Руку ось пришили, пів руки. Якщо тако придивитися, якщо навіть придивитися, а, ось о, видно, що коли щось було. Так тут я вам скажу, отакого взагалі нічого не було. Тобто отако висіло два пальці в воздусі і все. Короче, і нічого вже не твердіє, і не свербить, і не болить. Тобто на мені як на собаці все заживає. Ой, ну, в общем, можна сказати, що ми сьогодні випросили все-таки цю операцію. А тільки коли вона буде, ніхто не знає. Мама каже, ми вже переживаємо, щоб нас з роботи не поперли, знаєте, це. Хоча, ну, ми ж то якби розуміємо, що ніхто не попре, бо і начальство настаивало, і вони зараз непосредственно там вже і директора на, на уровні генерального директора займаються, щоб ускорити весь цей процес, щоб скоріше я б вже вийшов на роботу, навіть не то, що на роботу, а щоб скоріше мені вже зробили, щоб мене полічили. О. І це. Але ж ми кажемо, що а вони дивляться на нас як на дурачків. Ну, каже, ви якісь переживаєте за те, що ви, ну, що ви на лікарняному не ходите на роботу. Ну, в Італії так не прийнято. Так, в Італії ніхто за це не париться. Ну, це нас і відрізняє, знаєте. І скільки, мабуть, ти тут не проживеш, десь до чогось ти звикаєш, десь ти постепенно питаєшся під них підстроїтись, щось тобі в них нравиться, знаєте, що вони ото такі на розслабоні, ніколи нікуди не спішать. Але десь на генетичному уровні закладено, знаєте, все. Я мамі кажу, ну получаєш собі ту копійку по безработиці, сиди собі та й, ну, балдей на, на жопі ровненько, ні, ну надо ж, там, на, там на, на заробітки, на, там на підзаробітки, там ще щось, там то, то, то. О.
Такий ми народ. Я б вже сам би десь пішов на підзаробітки, але, ну, чесно вам скажу, ось як він пожмякав, і я сижу зараз, знаєте, улыбку з себе натягую, а сам корчуся від болі, хоча вже з'їв таку жменю обезболюючого, а цей. Ну, день походю, ото вам відео познімаю, пляжики, шмяжики, десь полазю і все, і потім ночі вже не сплю, і, і на следующий день цілий день мучаюсь. Ну, то есть мінімальна нагрузка на ногу, і все, вона вже опять починається. Якщо просто валяєшся, ну, не нагружаєш, ходиш по рівному, то, ну, терпимо, знаєте. Але ж в мене, ну, вийде зараз на роботу, два ремонта, два так прыг-скок туди-сюди, і, і все, і що, і опять з тріщиною, і опять все, їдь на скору. Ладно, не болейте, ребята, скоро все будет хорошо. <laughs> Зацініть вам магазинчик, як вам, а ну напишіть, хто в теме, то і цей. Жду комментарий.